Продаються різними фірмами, відомими, невідомими. Багато є манків, які робляться навіть е, е, вручну окремими невідомими фірмами, але які по якості не вступаються, навіть е, багато є, що і переважають відомих фірм. Для е, мисливців, думаю, вже в більшості відомий такий манок, як манок Бутово. Це резиновий спеціальний манок, який відтворює оці е, звуки, звуки самки косулі, період гону, звуки м, маленького козеняти, який кличе самку. От. І ці звуки потрібно знати, відтворити, точно, відтворити так, як вони є в природі існують, і знати, в який момент, коли їх потрібно цей звук видавати. Для цього, щоб це зробити, потрібно знати насправді, як в природі відбувається період гону, період гону, як відбувається, значить, між косулями, які вони звуки видають в період гону. Для мисливців, особливо, бо жінкам, можливо, це не, не цікаво, жінки більше пізніше вже зацікавлені в тому, як він приходить з полювання. От, для мисливців хочу показати вам. Існують в основному, для того, щоб е, навчитися, це потрібно цілий майстер-клас давати спеціально, щоб засідали, сідали мисливці, які, власне, тим цікавляться, суто тим, і кожен нюансик потрібно вивчати, відшліфовувати і пізніше ще повторяти вдома, підучуватися, тоді йти полювати. Для загального такого, <clears throat> як кажуть, поняття потрібно запам'ятати одне. Існують основні такі звуки, які використовуються пізніше теж для манення. Це є звук маленького козеняти, коли воно е, шукає маму, загубилося десь в траві. І навіть коли воно йде біля е, самки, біля мами, я маю на увазі, йде, воно видає теж легенькі такі звуки, е, такі, е, контролює, щоб мама контролювала, що воно ззаді біля нього бігає. Ці звуки я вам продемонструю на різних манках. От, наприклад, на манку, ручному манку Бутово, це найпростіший, це для починаючих навіть мисливців, найпростіший це є цей манок. От, коли маленьке козенятко манить, значить, кличе маму, легенький дає, вона легенький дає звук. От, прошу послухати.
Отак воно легенько.